Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору, поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Ось така з'явилась новинка. Миска пластикова, кришки з різними малюночками на об'єм чотири літра, капусточка, огірочки, цибулька, помідорки вісімдесят чотири гривні. Поменше миска ось така пластикова на два літра. Різні також малюнки, полуничка, лимон, грейпфрут шістдесят чотири гривні. Салатничок пластиковий з кришкою на об'єм два з половиною літра сорок дев'ять. А це вже підставочка для зберігання яєць трьохярусна сто шістдесят дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. Форма для льоду силіконова на вісім відділень. Також по знижці на цьому тижні сто дев'ятнадцять. І з'явився ось такий набір шампурів. чотири штуки в наборі металевих. Довжина їх тридцять вісім сантиметрів, шістдесят чотири гривні. Сушарка ось така для посуду, пластикова. Вона без піддона, але достатньо велика, сіра і темно-сіра, дев'яносто дев'ять, а коштувала сто дев'ятнадцять. І ось така сушарка, теж по знижці, вона двохярусна, але, на жаль, вона тільки в складеному вигляді, а в розкладеному її немає. Верхній ярус – це столові прибори, там тарілочки, а низ – піддон і, мабуть, для чашок та стаканів. Ціна її зі знижкою триста сорок дев'ять. Ой, погляньте, знижка на цьому тижні на кашпо. Садове, комаха. Я вже вам його показувала, але знижки не було. А на цьому тижні знижка п'ятсот сорок дев'ять. Невеличка, сто гривень, але є. Фігурка садова декоративна ось така. Також по знижці чотириста дев'яносто дев'ять, поменше фігурка садова триста сорок дев'ять, а це вже такий вазон для квітів, декоративний, триста сімдесят дев'ять. І ось такий ще вазон для квітів керамічний, також по знижці на цьому тижні сто шістдесят дев'ять. З'явилася ось така новинка, набір дротів для підв'язки рослин, два штуки в наборі. Поглянемо, скільки коштує, дев'яносто дев'ять. І ось такий ще дріт для підв'язки рослин, садовий, зелений, десять метрів, Ціна його сімдесят чотири, також новинка. Поглянемо з вами знижки на чашки. Чашка фарфорова, жовта в крапинку. Не знаю, я коли на неї дивлюся, мені завжди сміятися чогось хочеться. Жовта, ще є рожева, молочна, по сімдесят сім, а коштувала вісімдесят вісім. Чашка керамічна, ароматний обід з надписом на об'єм аж п'ятсот мілілітрів. Ще ось такий варіант по п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка порцелянова Алмо з малюнком на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Ось такий ще малюночок по п'ятдесят дев'ять, а коштувала сімдесят сім. Щось така скляна чашка або кухоль, ребристий, з золотистою ручкою по сімдесят сім гривень, а коштував дев'яносто дев'ять. Маленька ось така чашка скляна. Поглянемо об'єм. На жаль, об'єм не написаний. Також по знижці тридцять дев'ять. І ще ось така чашка керамічна з малюнком та надписом п'ятдесят дев'ять. Подушка декоративна, ось така кругла, об'ємна. По знижці вона. Погляньте, яка гарна знижка, сто дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант. Подушка декоративна в лимончиках сто сорок сім гривень, а коштувала сто сімдесят дев'ять. Поглянемо з вами знижки на шкарпетки жіночі, на устілки. Погляньте, скільки знижок. Шкарпеточки сліди жіночі в квітах. Ось такий ще варіант. Квіточка, тюльпанчик, мабуть, ось так. І ось такий ще варіант, дівчата, теж квіточки. Одні квіточки. І ще ось такий варіант.
Угу.
Теж шкарпетки сліди. Коштують вони по двадцять чотири гривні. Це вже низькі шкарпеточки жіночі. Ціна їх також двадцять чотири гривні. Ось такі ще шкарпетки низенькі, сірі і рожеві. Такі цікаві. Також їх ціна двадцять чотири гривні.
І ось такі ще шкарпетки жіночі демісезонні, але вже високі. Різні малюнки. Ціна їх вже двадцять дев'ять. І ще ось такі шкарпетки жіночі демісезонні з малюночком, з надписом. Поглянемо, скільки вони коштують, двадцять дев'ять. І ось такий ще варіант, але це вже гольфи жіночі. Так, білі, з візеруночком ось таким. Ціна їх сорок чотири гривні. Поглянемо з вами ще на устілки для взуття. Ось такий перший варіант. Це ортопедичні устілки. Їх можна обрізати під нужний розмір. Ціна їх сорок чотири гривні. Ось такі ще ортопедичні устілки. Ці коштують вже тридцять дев'ять. Обрізні ще ось такий варіант, теж устілки. Ну, це такі м'якенькі зовсім вони. Блакитні по сімнадцять. Ось такий ще варіант. Теж обрізні по дев'ятнадцять. Ось такі ще обрізні теж устілки. Чорні по тридцять чотири гривні. І по сімнадцять теж обрізні устілки. Поглянемо з вами на кошики пластикові. Ось такий маленький кошик пластиковий, овальний, по бокам маленькі ручки по чотирнадцять. Побільше кошик, також пластиковий, кришки немає. Більш такі, мабуть, для косметики дівчата, як на малюночку. Ціна зі знижкою сорок чотири гривні. Ось такий ще варіант. Круглий кошик, також пластиковий, кришки немає. Ціна його двадцять чотири гривні. Ще ось такий варіант. Це вже кошик з кришкою, прямокутний і по бокам ручки. Ціна його, поглянемо, скільки коштує, шістдесят дев'ять. І ще ось такий варіант. Кошики пластикові, невеличкі, з кришкою. Ціна їх тридцять чотири гривні. Поглянемо з вами знижки на рушнички та серветки паперові. Серветочки паперові білі Сафі, вісімдесят п'ять штук в упаковці по шістнадцять. Серветочки паперові Сафі двохшарові сто п'ятдесят штук в упаковці, тридцять дві гривні. Це вже рушнички паперові, Сафі також, сто тридцять штук в упаковці, тридцять сім. Зелені рушнички двісті штук в упаковці тридцять дві гривні. І ось такий ще варіант. Рушнички паперові Сафі, сірі, сто шістдесят листів в упаковці по двадцять дев'ять. Ось такий ще рушничок паперовий Сафі, трьохшаровий, сто сімдесят п'ять відривів. Зараз поглянемо, скільки він по знижці. сорок дві гривні, а коштував сорок дев'ять. Сніжна панда, папір туалетний, чотири штуки в упаковці, білий, по п'ятдесят дев'ять гривень. Серветочки вологі туалетні, сто тридцять штук в упаковці, сорок дев'ять. Серветочки вологі для сні-, зняття макіяжу, дуже класні, багато разів вже купувала, двадцять штук в упаковці по сімнадцять. А це вже серветочки вологі для чищення взуття, також непогані, по вісім, е, п'ятнадцять штук їх в упаковці. Серветочки це вже вологі, дитячі бебі, сто двадцять штук в упаковці, по тридцять чотири гривні. І ось такий варіант, серветки вологі дитячі, також сто двадцять штук в упаковці, сорок дев'ять. З'явилася ось така новиночка, крем-гель для душу. Кавун та м'ята і бергамот. Об'єм п'ятсот грамів. Дуже-дуже приємно пахне. Ціна його сто тридцять дев'ять. Поглянемо з вами знижки на туалетне мило. Ось такий набір мила Дору, два штуки в наборі, сімдесят чотири гривні. Мило Шарм, апельсин і полуничка ось. п'ять штук по сімдесят грамів. Ціна сорок чотири гривні. Ось такий ще варіант. Мило туалетне Шик з різними ароматами. Зелений чай лотос, олія маслини алоє сто грамів, двадцять чотири гривні. Мило Шик гранат малина, помела сто двадцять п'ять грамів по двадцять чотири гривні. Мило Шарм, манго, яблуко, апельсин сто двадцять п'ять грамів по дев'ятнадцять. Дитяче мило Шик також сто двадцять п'ять грамів по дев'ятнадцять. Ще знижка на мило туалетне Тіама з різними ароматами сто двадцять п'ять грамів по двадцять одну гривню. І мило Б'янка в асортименті по тридцять чотири гривні двісті грамів. І сіль морська для ванн п'ятсот грамів по двадцять дев'ять. Засіб для миття кухні, антижир, апельсин триста шістдесят п'ять, об'єм п'ятсот мілілітрів, двадцять сім гривень. Порошок автомат триста шістдесят п'ять, в упаковці кіло двісті, п'ятдесят дев'ять гривень. Персіл, порошок автомат триста грамів, п'ятдесят чотири гривні. Персіл порошок в капсулах, тринадцять капсул в упаковці, сто дев'яносто чотири гривні. Перволь, капсули для прання, також тринадцять капсул по сто сімдесят вісім. Ліра, капсули для прання дитячі вже, в упаковці сімнадцять штук, дев'яносто дев'ять. Капсули для прання Ліра дванадцять штук в упаковці по вісімдесят чотири гривні. Відбілювач білі вітрила п'ятсот грамів в упаковці по п'ятдесят п'ять. Мило господарське рідке біле ВО, об'єм літр двадцять дев'ять. Ось такий варіант. Мило також рідке господарське, об'єм також літр по двадцять дев'ять. Засіб миючий для підлоги з ароматом лайма та м'яти, об'єм один літр по двадцять дві гривні. Топ-ефект, засіб для миття підлоги також, об'єм один літр, лаванда з ароматом лаванди тридцять дев'ять гривень. Засіб миючий для скла та дзеркал, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять дев'ять. Ось такий набір універсальний, очисник скла, запаска, об'єм по п'ятсот мілілітрів, дві одиниці в наборі по сорок дев'ять. Блок туалетний, бреф з різними ароматами по сорок дев'ять гривень. Засіб для миття посуду лимон триста шістдесят п'ять, об'єм один літр по двадцять чотири гривні. Ось такий засіб для миття посуду біоформула, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять п'ять. Сів, крем для чищення, універсальний, лілова свіжість п'ятсот мілілітрів об'єм по сімдесят. Велі, крем для чищення, об'єм п'ятсот також мілілітрів по двадцять сім. Ось такий порошок для чищення з активним киснем, об'єм також п'ятсот грамів тридцять дев'ять.